Засідання дільничної виборчої комісії. У разі відсутності голови комісії засідання скликає заступник голови, а у разі відсутності заступника – секретар комісії.
Добрий день, шановні колеги. Радий бачити вас на засіданні нашої комісії. Це планове засідання, скликане мною як головою дільничної виборчої комісії. Прошу сідати.
У разі відсутності голови комісії засідання скликає заступник голови, а у разі відсутності заступника – секретар комісії. Також комісія може бути скликана на вимогу третини її членів. У разі необхідності засідання дільничної виборчої комісії може бути скликане комісією вищого рівня – окружною або центральною.
Наша комісія складається з 15 чоловік. Зараз присутні 13, тому ми можемо розпочинати свою роботу.
Засідання комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини членів від складу комісії.
Сьогодні у нас на засіданні присутні спостерігач та представник ЗМІ. Якщо вони будуть неправомірно перешкоджати проведенню засідання, то ми можемо прийняти рішення про позбавлення їх права бути присутніми на засіданні комісії. Але я сподіваюся, що цього не станеться.
На засіданнях ДВК, в тому числі при підрахунку голосів та у приміщенні при проведенні голосування, мають право бути присутніми без дозволу чи запрошення ДВК члени виборчих комісій вищого рівня, кандидати в депутати, їх довірені особи, уповноважені особи партій, не більше однієї особи від однієї партії, одного кандидата, офіційні спостерігачі, представники засобів масової інформації. Офіційні спостерігачі. У виборчому процесі можуть брати участь офіційні спостерігачі від партій, кандидати в депутати від якої зареєстровані в загальнодержавному окрузі, кандидатів в депутати в одномандатному окрузі, громадських організацій. На засіданні комісії або під час голосування та підрахунку голосів одночасно можуть бути присутні не більше однієї особи від однієї партії, одного кандидата, однієї громадської організації. Спостерігати за ходом виборчого процесу можуть офіційні спостерігачі від іноземних держав та міжнародних організацій. Офіційний спостерігач від партії, кандидата в депутати, громадської організації має право перебувати на виборчих дільницях під час голосування, спостерігати з будь-якої відстані за діями членів комісії, в тому числі під час видачі бюлетенів виборцям і підрахунку голосів, не заважаючи членам комісії фізично, робити фото, кінозйомки, аудіо та відеозаписи, не порушуючи при цьому таємниці голосування. Бути присутнім при видачі виборчих бюлетенів членам ДВК, в тому числі для організації голосування виборців за місцем перебування та при проведенні такого голосування. Бути присутнім на засіданнях дільничної виборчої комісії, в тому числі під час підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці.
Звертатися до відповідної виборчої комісії зі скаргою щодо порушень закону про вибори народних депутатів в разі їх виявлення, складати акти про виявлені порушення закону про вибори народних депутатів, що підписуються ним та не менш як двома виборцями, отримувати копії протоколів про передачу виборчих бюлетенів, про підрахунок голосів, а також інших документів у випадках, передбачених законом про вибори народних депутатів. Офіційний спостерігач не має права протиправно втручатися в роботу виборчої комісії, чинити дії, що порушують хід виборчого процесу або заважають членам виборчої комісії здійснювати свої повноваження, заповнювати замість виборця, в тому числі й на його прохання, виборчий бюлетень, бути присутнім при заповненні виборцем виборчого бюлетеня в кабіні, кімнаті для таємного голосування. У разі порушення зазначених заборон виборча комісія робить йому попередження. У разі грубого або повторного порушення спостерігачем таких заборон ДВК своїм рішенням може позбавити його права бути присутнім на своєму засіданні. Однак рішення має бути мотивованим і приймається не менше ніж 2/3 голосів від присутніх членів ДВК. На засіданні комісії або під час голосування та підрахунку голосів на дільниці одночасно не можуть бути присутніми більше двох представників одного засобу масової інформації. Інші особи можуть бути присутніми на засіданні комісії тільки з дозволу або на запрошення цієї комісії, про що приймається окреме рішення на засіданні комісії.
Секретар комісії буде вести протокол засідання, який підпише головуючий на засіданні, а також секретар.
У разі відсутності секретаря протокол веде інший член комісії, якого призначає комісія своїм рішенням.
Оскільки сьогодні не день голосування, а звичайне робоче засідання, то рішення має прийматися відкритим голосуванням більшості членів комісії. Оскільки комісія складається з 15 осіб, то для прийняття рішення нам потрібно не менше 8 голосів за.
У день голосування, зокрема при підрахунку голосів, у разі присутності менше ніж 2/3 членів від складу ДВК, рішення комісії приймається не менше ніж 2/3 голосів від числа присутніх на засіданні членів комісії. Якщо присутні менше 2/3, це 10 осіб від 15, тобто 8 або 9 осіб, то рішення приймають 2/3 від присутніх, тобто не менше 6 голосів «за». Якщо присутні в день голосування більше 10 осіб, рішення приймаються більшістю від складу, тобто 8 голосів «за».
На голосування ставиться проект порядку денного. Прошу голосувати, хто за.
12 членів комісії. Хто проти? 1. Хто утримався? Рішення прийняте. Як ви знаєте, будь-які наші рішення, окрім протокольних, оформляються у вигляді постанови.
Постанова повинна містити найменування комісії, найменування постанови, час, дату, місце її прийняття і порядковий номер, мотивувальну частину, суть завдання або проблеми, яку має вирішити відповідна постанова, посилання на конкретні положення нормативно-правових актів, статті закону про вибори, інших законодавчих актів, постанови комісії вищого рівня, рішення судів тощо, якими керувалася комісія при прийнятті постанови. Резолютивну частину – рішення, яке приймала комісія за наслідками розгляду питання, підпис головуючого та секретаря засідання.
Шановний голово, офіційно повідомляю, що я не згоден з рішенням, яке прийняла комісія.
Будь ласка, ви маєте право письмово висловити окрему думку, і вона обов'язково буде додана до відповідного протоколу засідання виборчої комісії.
Постанови, прийняті виборчою комісією, не пізніше ранку наступного дня після засідання комісії, вивішуються на стенді офіційних матеріалів комісії, який вільно доступний для відвідувачів, а також доводяться до відома заінтересованих осіб. Контрольні питання. Хто може скликати засідання комісії? Коли засідання комісії вважається повноважним? Хто може бути присутнім на засіданні комісії без запрошення? Що не має права робити офіційний спостерігач? Які обмеження передбачені законом до присутності офіційних спостерігачів? Хто має право вести протокол засідання комісії? Якою кількістю голосів приймаються рішення комісії на звичайному засіданні? А в день голосування? Як оформляється рішення комісії? Які реквізити постанови? Як і коли оформляється окрема думка?